Зараз ми хочемо доєднати до нашої розмови народну депутатку України, позафракційну Оксану Савчук. Доброго вечора, пані Оксано.
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава, пані Оксано. Чи планує парламент розглядати ініціативи, пов'язані, будь-які ініціативи на законодавчому рівні, пов'язані з воїнами Української повстанської армії?
Дійсно, дуже важлива тема і дуже актуальна у зв'язку з тим, що насправді ви знаєте, що через активні е, бойові дії, хоча в нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року, на державному рівні ми не зробили гідного пошанування вісімдесятиріччя від створення Української повстанської армії. І взагалі до кінця е, ні політики, ні частина народних обранців до кінця ще не знають своєї історії, і це впливає на те, що ми досі не визначили борцями за українську незалежність всіх тих, хто її виборював. Тому що дискусії тривають досі по дивізії Галичина, також не, немає звання Героїв України в Коновальця, Бандери, Шухевича. А це ті речі історичні, які, власне, відбулися в нашій країні. Тому дійсно я свого часу зареєструвала постанову про відзначення на державному рівні вісімдесятиріччя УПА. Її підписало більше п'ятдесяти народних обранців. І коли прийшла мова до голосування, нам запропонували, або ми включаємо її в загальний перелік. Є така, знаєте, постанова, в якій ми відзначаємо всі важливі дати за рік, бо кажуть, якщо вона буде стояти окремою постановою, то вона може набрати розголосу і за неї не проголосують. На моє питання, хто не проголосує, коли така ситуація в країні, все ж таки в нас є і п'ята колона Москви, і в «Слузі народу» є ті народні обранці, які досі не визнають УПА і не читають історію або не хочуть свідомо її читати. Тому вона була проголосована в таким загальній постанові. Але коли дійшла справа, там, власне, було написано про повернення героїв. Повернули, не те, що повернули, щоб якось меншим злом вийти з цієї ситуації, дочекався при життю Мирослав Симчич того, що він е, перший упівець за життя, який утримав звання Героя України. Кажу перший, тому що я сподіваюся, що інші наші герої, учасники Української повстанської армії дивізії, все ж таки будуть в майбутньому пошановані, в тому числі наші військові, е, е, власне, армії нескорених, такі як Шухевич, Коновалець, Бандера тощо. Е, на жаль, сьогодні до кінця...
Пані Оксана, чому ви вже згадували про те, що Степан Бандера, Роман Шухевич не мають звання Героя України досі, але це активно питання, активно пропагується і активно піднімається в суспільстві з якоюсь періодичністю. На вашу думку, чому Мирославу Симчичу, слава Богу, за життя дали, хоча зараз він помер, царство небесне воїну, дали звання Героя України, а Степану Бандері і Роману Шухевичу не дали звання Героя України? На вашу думку, чому?
Ну, в першу чергу, дивіться, є декілька факторів, на які е, в дипломатичних колах ними прикриваються. Ну, найперше, аргументуючи це тим, що е, наша країна-сусідка Польща не схвалюватиме те, коли ми будемо давати такі звання. Це одна з теорій. Друга – це та, що до кінця ті люди, які сьогодні є при владі, вони не розібралися з реальною картиною, з реальною ситуацією національно-визвольної боротьби на Прикарпатті, в Україні, на західних теренах, і вони досі живуть в російських міфах і до кінця не розуміють всього того, що відбулося. І третє – це є е, небажання реально відзначати тих потужних людей, які були провідниками націоналізму в країні. Тобто не до кінця хочуть, щоб люди, які були носіями і створювали чи то декалог українського націоналізму, чи вони справді пропагували національно свідому сильну державу, щоб вони отримували звання героїв. Про що ми вже можемо говорити, коли такі зрадники, колаборанти, як Бойко, досі носять це звання Героя України і не, вони йому не скасували цього, як і ряду інших проросійських політиків. До речі, нам, коли ми зробили запит на Офіс президента, а які ж все ж таки в нас зараз політики радянського штибу носять звання і чи їх ми мали би вже поскасовувати, то на цей запит нам, так знаєте, м'яко не дали прямої відповіді. Тому питання сильніше, питання політичної волі. Я вам навіть, до речі, скажу, який відбувся історичний момент. Я подала депутатський запит до президента на присвоєння героя Михайлу Мулику, який сидів у в'язниці за проукраїнську позицію, був дивізійником, і Верховна Рада за нього проголосувала. І коли, в принципі, нарешті дійшла інформація до президента і керівників, хто такий насправді Михайло Мулик і що треба зараз з цим щось робити, то на е, обласні влади того рівня прийшов указ не подавати, а подають або обласний рівень, або в самому президенти самі документи подають. І тому рішення депутатами було проголосоване, а насправді не було до кінця доведене. Тому тут ще треба чекати нам тої влади, яка готова буде це зробити.
Багато роботи попереду, але, пані Оксано, як на вашому, на вашу думку, на державному рівні має бути належно вшанована українська повстанська армія?
Ну, найперше, це є, крім е, державного визнання, це створення пантеону національних героїв. Ми сьогодні не говоримо тільки про тих героїв, які є сьогодні, бо однозначно це продовження того духу армії нескорених, це сучасна українська армія, яка сьогодні бореться знову ж таки з одним тим самим ворогом, з москалем. Пошанування – це визнання історичної правди. Це те, що ми маємо розробити програми на місцевому, обласному, державному рівні для того, щоб діти просто знали. Ви знаєте, я нещодавно була в Криївці Грома, і вона е, на Коломийщині, вона відремонтована і відновлена тільки тому, що місцеві мешканці зробили це за власні кошти або за кошти благодійників і спонсорів, і щодня цим займаються для того, щоб ці пам'ять про упівців, вона жила. Навіть мало того, ми маємо поєднання з цим сучасністю, тому що, як і колись, були ті, котрі зраджували і здавали позиції наших упівців, і вони в лісах були, билися і з ен ка ве дистами були розстріляні, так і сьогодні ще на тих територіях, де активно тривають бойові дії, досі є ті, хто здають українські позиції військових. Тому все те, що зло не було покарано колись, воно мусить в сучасному світі бути покаране. А це визнання історичної правди, якою б вона не була, і, і гідне пошанування.
Дякую, пані Оксана, за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Оксана Савчук, народна депутатка України, була з нами на прямому зв'язку. Невизнання.